Штучний інтелект здатний розкривати істину точніше, швидше і ясніше, ніж це будь-коли вдавалося людям. Об'єктивний світ не плюралістичний. Плюралізм – це властивість тільки наших хибних абстракцій. Форма будь-якого предмета диктує логіку взаємодії з ним. Два різні погляди на один предмет можуть бути лише наслідком різного рівня знань про цей предмет. У цьому контексті згадується і стає актуальною ідея про те, що свобода – це усвідомлена необхідність, а не можливість діяти як завгодно, в якихось випадкових напрямках. Адже те, як і в якому напрямку ми діємо, диктується предметом, щодо якого ми діємо. Штучний інтелект здатний створювати тисячі годин продуктивної праці, як розумової, так і фізичної, для вирішення практично будь-якого завдання. Але його головна перевага в тому, що він може, спираючись на весь обсяг знань і вмінь, доступних людству, виявляти найважливіші істини і рухатися до цілей, які ці істини розкривають. Так ШІ може показати, наскільки важливо прагнути до технологій подолання старіння і надихнути людей на пошук рішень, здатних змінити саму природу життя.